Ну що ж, друзі, привіт. Давно ми вже з вами, як то кажуть, не бачилися. Давно я вже дуже не випускав якихось роликів. Ну, але на то було, знову ж таки, мільйон якихось різних причин. Одна з яких це останнім часом доволі дуже часто хворію. От прям капець, як часто. Місяць по 2-3 рази можу хворіти. А знаєте, як то я коли щось захворів, бажання якесь щось там робити, ну, взагалі відпадає. Ну, то навіть не то, що бажання, і сил навіть немає, щоб щось робити. Ну, плюс там якісь чи фінанси також, знаєте, як треба ж якісь гроші виділяти, щоб щось продовжити, будувати. От. Ну, коротше, знаєте, і купа-купа таких причин. Навіть саме якесь бажання елементарне також, ну, не було, щоб щось там робити. Сил не було після роботи щось робити, бо, ну, працював доволі до пізньої години на роботі і, ну, коротше, то все з'єдналося докупи і стройка, як то кажуть, зупинилась. Ну, але зараз щось пробую по чуть повертатися. Ось. Зараз відео я вам показую, які ще були зняті давніше, бо як-не-як, але щось та й підзнімував. Ну, але, знаєте, того матеріалу було недостатньо, щоб якийсь там зробити ролик. А щось вам аби що показувати, ну, також вже не хочеться. Тобто, хочу вже щось таке більш-менш нормальне. Ну, принаймні буду старатися щось показувати нормальне. От. Ну і, скажімо так, ось так все сталося, тому так багато часу не виходили ролики. Ну, все, переходимо до відео. <clears throat> Отже, подзвонив брат, сказав, в нього є холодильник, чи я не хочу. Я питаю, що за холодильник? Він каже, ну, нормальний, типу, сучасний холодильник, просто я собі купив новий, а цей, ну, можу тобі дати. Я кажу, скільки? Він каже, ні скільки, на халяву. Я кажу, давай. Ось, і так я, кажуть, отримав холодильник. А його десь треба ж поставити, і тому вирішив дуже швидко, скажімо так, принаймні в чорнову завершити ту кухню, щоб можна було десь поставити той холодильник. Він мені ще й в придачу дав витяжку. Та стареньку, але в робочому стані. Тож, я приступаю до якогось, знаєте, так, облаштування кухні. Та як, знову ж таки, фінанси поють романси, як то кажуть, Ось. І прям я більш ніж впевнений, що там ближчим часом ну не зможу там чи придбати кухню, чи там замовити кухню. І тому вирішив зробити якийсь такий, знаєте, на перший час якийсь такий варіант, щоб якась була стільниця, щоб десь там можна було щось поставити, якусь там потім мойку поставити, якусь там газову плитку, ну, щоб можна було на вихідні приїжджати з сім'єю і щось та й собі приготовити. От. Та й, власне, от тим зараз і займаюся. Вирішив щось там, якусь Америку не придумувати, і просто зроблю стільницю висячого типу. Чому так? Бо тому що як не як, але плитку якусь я хочу поставити, і щоб, знаєте, пізніше ту от конструкцію не розбирати, щоб вона мені не мішала як то, покладанню плитки, то от в мене такий висячий варіант вийшов. Зробив з бруса, що в мене був, це 50 на 50, його попередньо якось підшліфував, наждачкою щось підрівняв. От, і все, і просто закріпив на декілька теслярських саморізів, там, здається, 150 до стіни. І такі, знаєте, зробив невеличкі укоси, які ще впираються в стіну. Тобто, щоб, ну, була якась там надійність, жорсткість, щоб можна було не переживати, коли щось таке більш тяжке поставиш на ту стільницю. Ну, а верх поки що, то я постелив, як ви зараз побачите, це листом OSB, який в мене залишився з дверей. Бо двері ж в мене не були, там, знаєте, 2,50 на 1,25 м, а поскромніше 80 на 2. І залишився такий Г-подібний кусок дверей, вірніше OSB, який мені, скажімо так, ідеально підійшов на той мій каркас стільниці. Ось, та й все. Ну, як бачите, так доволі симпатично виглядає. Навіть заходив до мене колега по роботі, подивився на кухню і каже, ну, коли не було нічого, виглядала маленька. А коли вже якісь більш-менш прорисовуються контури, тобто де буде кухня, де буде холодильник, де буде стіл, то так він дивиться і каже, та доволі так нормально в тебе кухня виходить. Тобто робочої поверхні доволі багато є, тобто є де розвернутися, є де що зробити. І, в принципі, я теж так подивився, та, ну, типу, місця є достатньо, щоб щось поставити. Навіть витримав оце якесь там правило якогось там чистого трикутника, чи як, ну, коротше, я там не знаю, як воно правильно називається. Тобто, що спочатку в мене йде холодильник, мойка, варочна поверхня. Тобто, що в такому плані. Тобто, дістали ви з холодильника якісь продукти, в мойці ви її помили, <clears throat> і тоді вже, <clears throat> я перепрошую, і тоді вже приготували. Тобто, навіть тут якесь таке <laughs> в мене нехотячи вийшло, от, скажімо так, правильне розміщення того всього приладдя.
Ось, ну і щоб в мене все в кухні працювало, то треба ж якось підключити ту, вже нарешті приєднати проводку. І тому підключив першу лінію кухні. У мене, якщо ви забули, в мене кухня розділена на дві лінії, там зона 1 і зона 2. Тобто перша зона — це якраз оця стіна, що ви бачите, тобто холодильник, якийсь електрочайник, тепла підлога, то в мене на першій зоні. Бо у мене тепла підлога, якщо, ну, типу, хтось там думає, що дуже велика, ні, там вийшло на 610 Вт. Тож кабелів 2,5 квадрати більш ніж достатньо, щоб оце все витримати. Ось. А друга зона — це у мене там буде якась мікрохвильовка, якась там мультиварка і там ще щось. Електричної в мене газової плитки, ну, електричної плитки в мене не буде, в мене буде газова плитка. Тож тут все нормально. Витяжка також багато не споживає, посудомийка також багато не споживає. А пралка то в мене буде в ванні. Тож тут дві лінії по 2,5, порахував, що прям з запасом мені вистачає. Так що, от якось так. От бачите, отакий холодильник, це фірми, здається, якийсь Атлант. Блін, знаєте, як брат каже, дам тобі холодильник, в мене, знаєте, одразу таке, ну, вперше, що прийшло до голови, що якийсь такий старий Дніпро, або там Десна <laughs> такий, знаєте. Але думав, ну, блін, на будові і того буде достатньо. Ось, а приїхав ось такий. Тобто, блін, нормальний доволі, ще й, дякую йому, і гарно його вимив, прям, ну, взагалі чистенький. Приїхав, що прям от бери і одразу запихай продукти. Нормальна морозилка, ну, тобто нормальний, функціональний холодильник, що його би можна ще й за пару тисяч, напевно, продати. Він мені дістався на халяву. Тож якось так. І от бачите, вже потихоньку, як кажуть, прорисувалися вже якісь контури кухні. От якщо забігати трошки наперед, то я вже на тій кухні, скажімо так, і чайники, і там якийсь мінімальний набір посуди, приборів купив. Тому я навіть зараз от записую це відео, то попиваю каву вже зроблену тут. Пізніше я ще там запишу відео, я вже певний час, скажімо так, коли на будові, то нормально залишаюся і ночую на будові, і собі щось готую. Так що теж це все згодом зроблю якесь відео. От.
Давай, тато. Давай, тато. Де пияти?
А що ти хочеш пиляти?
То.
Ну, а тут вже, як бачите, помічник стає все доросліший і доросліший. І тому вирішив його тепер почастіше брати з собою на будову, щоб, ну, не знаю, там, Принаймні дивився, як його тато щось там та й робить. І десь там, щоб можна було колись в майбутньому якесь там показати відео, що він подивився, о, і він там якусь участь приймав в будівництві. Ну, а взамін за те, що він мені допомагав, я <laughs> вирішив йому зробити качельку, яку він давно-давно хотів. Як бачите, там збоку, зліва, незавершене моє <laughs> будівництво дитячого майданчика, яке щось там почав робити, а потім просто якесь натхнення пропало, та й навіть не то, що натхнення, а бачення, як я хочу бачити той майданчик. Боюсь, що поки я його дороблю, то вже дитина виросте і йому той майданчик не знадобиться. Ну, але буде, як кажуть, на потім. Для якоїсь другої дитини. Так що я його все ж таки дороблю. Але, мабуть, це розберу, бо вже нарешті придумав, що я хочу бачити. Тобто якийсь нормальний майданчик. От. Ну, а поки що, принаймні, якусь качельку йому зроблю. Таку, взагалі, щоб коштувало копійки. А воно, власне, там єдине, на що я потратив гроші, так це на ланци, якими воно прикріплено. Тому що шнурками я особо не хотів, бо шнурки розтягнуться, а ланци, ну, нормально, довговічно. І дивиться так доволі симпатично. От якось так. Ну і знову прибирання, прибирання і ще раз прибирання. Ніби ті особо нічого не робив на будові, але й чомусь бардак розводиться, ну, просто так на раз-два. От. І тому після того всього там кухню вже, скажімо так, ну, умовно легенько підзавершив на даному етапі і вирішив зайнятися це, от, почистити стіни від тих всяких соплів. От, і почати вже приступати до каміну, бо тому що він мене стопорив, скажімо так, щоби вже кінцево пошпаклювати стіни і щоб вже <clears throat> кімната якісь вже отримувала фінальний вигляд. Тож вирішив почати це гарно все пропилососити, випилососити, повитирати від тої всякої пилюки, яка може бути, розмітити, що, де, як воно має бути. От, так що тим якраз зараз і займаюся. А щоби дарма не гріти задню стіну, то вирішив купити ось такий екран. Це якраз спеціальний для каміння, ну, тобто, щоб облаштовувати задні стінки каміна, щоб тепло не втікало. Це йде мінвата чи базальтова вата, я таки не поняв, і шар фольги.
От, ну, якщо ви замітили, що картинка стала темна, то почався сезон обігрівачів, опалювачів і тому подібне у нас в дачному кооперативі. Останнім часом світло страшно часто вибиває. Тож, напевно, мені прийдеться скоро притягувати вже свою нарешті станцію з гібридним інвертором і акумулятором і підключати. Я її ще давним-давно купив, тож також вам покажу, що я маю, що воно собою представляє, наскільки воно мені того вистачає. А ще й в нас зараз час знову воно доволі актуально, так що, можливо, комусь щось буде та й цікаве. От. О, світло включилось, виключилось. І так цілий день. Тож якось так. Так. Всім здоров. Отже, зараз це все гарненько я поприбираю. Там пилососом файно ще пройдуся, щоб було чисто. Трубу гарно повитираю, щоб була чиста. І вже приступлю до мурівки, ну, лиця, скажімо так, каміна. Що зробив? Поставив такий от екран, приклеїв на клей, тримається взагалі, ну, типу, класно. Навіть натяку на те, що він десь хоче рухатися, немає. Всі шви обробив алюмінієвим скотчем, всі залатав. Десь якісь там дирки, там ще щось, що я коцнув, то все також позакривав. От, довкола труби. Такий невеличкий зазорчик залишив. І так теж гарненько довкола тим скотчем обмотав. Голос у мене такий трохи тугий, бо хворий. Я не знаю, за місяць вже, напевно, другий раз. Але, ну, як є, так є. Так що приступаємо далі. Щось по ходу діла буду коментувати, підзнімувати і тому подібне. Поїхали. Так.
Продовжуємо запис. Я вже, дивіться, які мішки під очима, капець. Тому що у нас на будильнику, бачите, 2:56. Коротше, сіла в мене батарейка на камері, тому початок, як я роблю той камін, так і не зняв. Думав, ну, вже не хотів там чекати, поки воно зарядиться, щоб то знімати, вже думаю, без камери, вже вам потім все поясню. Отже, маю я отакі решітки. Це в мене буде забір повітря, ту мою теплову камеру, якщо це так можна назвати. І є такі, я не хочу витягати, отакі от вихідні решітки, звідки буде виходити гаряче повітря. Так, далі. Хотів газоблок різати сабелькою. Ну, ріже воно швидко, капець, реально, і все. Але, бляха, вообще не рівно. Взагалі. Ну, типу, для таких делікатних робіт, ну, точно ні. І тому пожертвував пилкою. Нехай буде вона вроді й недорога, там гривень 300. І вона вже своє відслужила вже років 2. Коротше. І вийшло в мене поки що так. <laughs> Та, прикиньте. Я 2,5 години робив оцю от, блядь, поїботу. <laughs> Я то потім запікаю. Ну то взагалі капець. Ніби, ну, нема нічого такого складного. Я так думав, ну, півгодинки, годинку раз-раз, та і все, знаєте. А хер там, блін. Перше, ці грьобані вентиляційні херні. Прикол який? Закладна під ту вентиляцію 15,5 см. А в цій частині газоблок 18 см. І тому прийшлося робити ось такі, я вам покажу. Ось такі тонесенькі кусочки з газоблоку. Пару штук в мене поламалося, поки я різав. Висотою 15,5 см і товщиною сантиметр. Бо якщо б без тих штук, то були б шпари. Я вже пробував без оцих от кусочків, коли накривати тою декоративною штучкою, утворюються шпари, а я їх взагалі як не хотів. І тому мусив отак от мучитись, пару таких от в мене штучок поламалося. От попробував сабелькою, вообще сразу все, косяк. І тому мусив десь 15 хвилин різав один такий кусок, щоб так гарненько, рівно сантиметри вирізати. Ну, коротше, капець, бавився. Але вийшло. Отак гарненько вийшло.
І все. Всі кути, щоб в мене все грало. Тобто отут відстань була, от, ну, тобто відстань знизу, щоб співпадала от тут відстані. Ну, тобто, щоб все в мене симетрично, не там, знаєте, якось так йшло до звуження чи до розширення, а щоб все так прям симетрично, гарненько. Тут в мене шви вийшли по 2-3 мм товщиною. Ну, прям дуже маленькі, дуже тоненькі. Ну, але це прийшлося бавитися з тим. Блін, реально бавитися. Капець, коротше. Потім. Що ще? Що ще? Заклав кабель під насос, який має йти в підвалі. Ось він ось тут. Так що завтра буду, ну як, я думаю, десь домурую. Ще два ряда поставлю, щоб перекрити ось це. Потім підключу терморегулятор. Ну, до речі, купив терморегулятор. Якраз на ту мою поділку, якщо ви чи там хто бачив попереднє моє, ну, попереднє якісь там відео, як я розказую, як я хочу зробити підігрів з того, ну, бляха, від каміну через той теплообмінник. І купив ось такий терморегулятор. Бандура капець. Тобто не той, як я спочатку хотів китайське гівно там за 80 гривень, а вже купив китайське гівно, але чуть дорожче. За щось 500 з копійками гривень. Але це високотемпературний терморегулятор. Коротше, тут пікова температура 1200 градусів. Ось тут термопара, вона йде в такій, скажімо так, зовні металевій оболочці, а всередині кабельок йде з кевлару. Бачите, отакий от оцей червоний чорний. Тобто, щоб витримувати температуру. Коротше, чесно, ну, блін, спочатку довго шукав, довго, потім якось забив, бо я шукав якусь термопара, там ще щось, а потім просто вів терморегулятор високотемпературний і прям сразу мені вибило. Ну, коротше, <laughs> отака штука буває. Ну, одним словом, оця термопара в мене буде приєднана десь ось тут, до труби. І ось так йти чик кабелем донизу. Оцей терморегулятор, оцей, я планую заховати його в цьому вентиляційному отворі. Ну, тобто він буде десь тут просто лежати всередині, і цією решіткою буде закритий. Ну, бо сенсу до нього лізти немає. Я там раз виставлю температуру і все, включу його і на тому кінець. І закрив. Ось, та й все. Тобто, Завтра два ряда домуровую, перекриваю, приєднюю терморегулятор і запалюю камін і перевіряю, чи він спрацьовує так, як мені треба, чи ні. Хочу там виставити температуру в районі там 90-100 градусів, тобто на димоході буде там 100 градусів, терморегулятор має замкнути контакти і насос має включитися. Як тільки температура там падає нижче, не знаю, там 50 градусів, він вирубується і все. Якось так. Ну, типу, в теорії така має бути схема. Та й оце. Ну, екран, бачите, я вже не знаю, здається, говорив вже про нього. Бо пізно. Так що завтра побачимось. Ну, для мене це буде завтра, для вас прямо зараз. Так що продовжуємо. Так, все. Вже оцей от, ну, нижній контур, чи як то правильно назвати, я вже зробив. Тобто перекрив, скажімо так, камін. Ось, і поки що воно все виглядає ось так. Це я вже зробив пару годин тому. Просто я хотів дати час, щоб клей засох і все гарно схопилося. Щоб все мертво вже кріпилося, трималося. Чому? Тому що хочу вже підключати ось цей терморегулятор. О. Ось такий терморегулятор. При тому, що на сайті в них вказано 1200 градусів, а отут я дивлюся, вам не видно, <laughs> 999 градусів. Найобочка, найобочка, однак. Ну, але нічого. То мені, скажімо так, не критично, бо в мене тут не буде 1000 градусів навіть. Мені там, може, якісь 500-400 від сили. Ось. І як він в мене буде? Він в мене буде заниканий ось тут. Ось так.
Хоп. Ну, потім кришечка та буде, щоб його не було мені видно. А оця от термопара от, буде прикріплена ось так вперта. Зараз, напевно, в'язальним дротом, але так треба вибрати, щоб воно не мішало у цьому шиберу. Тобто якось так. Коротше. Зараз я то прикріплю, підключу, там якусь лампочку запихаю, щоб подивитися, чи воно спрацьовує. Там виставлю якусь там температуру градусів 40-50. Ну, знаєте, перевірю, чи все працює. Лише то, що нюанс, що зараз треба буде скоренько проводочку зробити. Тут треба з'єднати, там треба з'єднати, там треба з'єднати і тут треба з'єднати. Щоб було в мене світло. Вон на цьому місці. І зараз запалю та й подивлюся. А за той час, поки там, ну, воно буде горіти, набирати температуру, я буду собі підготовляти блоки, щоб далі мурувати. Вже теоретично далі вже має піти легше, бо тому що вже не треба буде так прям точно все виміряти, щоб оце, от бачите, я залишив тут такий тепловий зазор по 1 сантиметру до газоблоку знизу, зверху, збоку, всюди. Пізніше я його, ну, я вже забув, чи я казав, чи ні, якимось тим шнуром таким спеціальним законопачу, та й все. От, так що от поки що в мене так все виходить. На цю страхомудію я десь, може, годин 5 потратив. Бо то довго думав, щось там виміряв, перерізав, ну, коротше, того всього. Хоч от прийшов сусід і сказав, типу, що я так з тим бавлюся, так ті кути виганяю, так рівненько, і так то все потім буде, оці краї будуть шпаклюватися, цей фасад спереді буде і так плиточкою закриватися. Тобто, що навіть можна і більші якісь шпари залишати. Ну, в принципі, він правий, а з другої сторони, я щось так не можу. Тобто, от хочеться, щоб от максимально було, скажімо так, файно, бо погано воно само собою вийде. От, і тому, я думаю, то вже продовжу так гарненько все підрізати, під кути, ну, щоб воно якийсь мало гарний навіть так вигляд. Тож, ну що ж, поїхали. Йду я зараз то підключати скоренько. Вам, напевно, вже не буду це зараз знімати, показувати. От. А зараз скоренько підключу і потім включуся. Ось так збирається новий екскаватор. Страшний бардак. То, верніше, новий такий тип екскаватора. Цей такий більш складніший, такий, знаєте, більше подібний до реалістичного. А цей новий, він буде такий трошки попростіший. Але не менш класний. Тобто його там продумав, що він виглядав так прям теж дуже так класно і був такий симпатичний. Так що продовжую роботу.
Ось такий вийшов даний екскаватор. Ну, за розміром він навіть трохи більший, ніж той. Хоч цей типу такий масивніший, такий дутий, а цей такий худорлявий, але тим не менш функціональний. От зараз вам покажу вагу. Тобто він, ага, треба більшого. О, два шуруповерта. О. Чух. Хоп. Хоп, хоп. Чук. Ось вам ось так. Ось так даний екскаватор показує себе в ділі. Вийшов він доволі акуратний, такий делікатний, ідеальний варіант, скажімо так, для квартир. Чому так? Тому що він йде легший, його зручніше брати, виносити, заносити. Бо дружина трошки жалілася мені на попередній, що він трошки такий масивний і доволі так його тягати по <laughs> декілька разів на день. Скажімо так, ну не проблематично, але дискомфортно. Тож, вирішив я зробити ось такий. Він, як завжди, все з натурального дерева, натуральні компоненти, фарби.
Ілля.
Як-не-як, скоро зима, так що ним можна навіть і сніг гребсти, тому з тим проблем не буде. Кому таке щось цікаве, то пишіть в коментарях. Вартість прорахував, це буде 1950 гривень. Ось, буде розбиратися, напевно, на дві частини, для того, щоб мінімалізувати вартість доставки. Так що, якщо комусь цікаво, то кажу, пишіть. Будуть потрібні ще фотографії, також надам. Ну, тобто з тим проблем немає. Можливо, навіть комусь треба якісь зняти відео, там, ще якісь фото детальні зробити. Також це зроблю. Тож, порадуйте свою дитину на Миколая ось такою технікою.